Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Матвія, розділ 11, вірші 1, 30. Коли Ісус закінчив наставляти своїх 12 учнів, то пішов звідти, щоб навчати й проповідувати в їхніх містах. Іван же, почувши у в'язниці про діла Христа, послав своїх учнів запитати його: «Чи ти є той, хто йде, чи нам чекати іншого?» А Ісус у відповідь сказав їм: «Ідіть і сповістіть Іванові, що чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються і глухі чують, мертві встають, убогим звіщається Євангелія. Щасливий той, хто не спокуситься через мене». Коли ті відходили, Ісус почав говорити людям про Івана: «На що ви ходили подивитися в пустелю? На тростину, яку хитає вітер, або що ходили побачити? Людину, вдягненю у м'які шати? Та ж ті, хто носить м'який одяг, живуть у царських палацах. Кого ж ви вийшли побачити? Пророка? Так, кажу вам, більше, ніж пророка, це той, про кого написано: ось я посилаю мого ангела перед твоє обличчя, який приготує тобі дорогу перед тобою. Запевняю вас, не було між народженими від жінок більшого за Івана Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Від днів Івана Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його. Але всі пророки й закон пророкували про Івана. І коли хочете знати, він Ілля, який має прийти. Хто має вуха, нехай слухає.
З ким мені порівняти цей рід? Він подібний до дітей, які сидять на майданах і гукають до інших, кажучи: ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми голосили, та ви не ридали. Бо прийшов Іван, який не їсть, не п'є, а вони кажуть: біса має. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, а вони кажуть: ось ця людина ненажера і п'яниця, друг митників та грішників. Тож виправдалася премудрість власними ділами. Тоді почав Ісус докоряти містам, у яких сталося найбільше Його чудес, за те, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі й Сидоні сталися ті чудеса, які сталися у вас, вони давно покаялися б у волосяниці та в попелі. Однак, кажу вам, Тиру й Сидону буде легше в день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба до неба піднесешся? До аду провалишся. Бо коли би чудеса, що сталися в тобі, відбулися в Содомі, він існував би донині. Тож кажу вам, що землі Содомській легше буде в день суду, ніж тобі. Того часу, відповідаючи, Ісус сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо то було Тобі до вподоби, все передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки бажає Син відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий.
Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Матвія, розділ 12, вірші 1, 50. Того часу проходив Ісус у суботу засіяними ланами. Учні Його зголодніли і почали зривати колосся та їсти. А фарисеї, побачивши те, сказали йому: «Поглянь, твої учні роблять те, що не годиться робити в суботу». Та він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, котрі були з ним? Коли увійшов до Божого дому і їв хліби покладання, які за винятком лише священників, не годилося їсти нікому, ні тим, котрі з ним були. Або хіба ви не читали в законі, що в суботу священники в храмі порушують суботу, то є невинні? А я ж кажу вам, що тут є щось більше, ніж храм. Коли б ви збагнули, що це значить: я милосердя хочу, а не жертви, то ніколи не засуджували б невинних, адже Син людський є володарем і суботи». І, вирушивши звідти, він прийшов до їхньої синагоги. Там був чоловік, який мав суху руку. І щоб його звинуватити, запитали, кажучи: чи годиться в суботу оздоровлювати? А він відказав їм: чи є хтось з-поміж вас, хто має одну вівцю, і коли вона в суботу впаде в яму, то не візьме та й не витягне її? А наскільки ціннішою за вівцю є людина? Тому годиться і в суботу робити добро.
Тоді каже чоловікові: «Простягни свою руку». Той простягнув, і вона стала здоровою, як і друга. А фарисеї вийшли і вчинили проти нього змову, як його погубити. Ісус же, довідавшись про це, пішов звідти. За ним пішло багато людей, і він оздоровив їх усіх, але застеріг їх, щоб не виявляли його, аби збулося сказане через пророка Ісаю, який промовляв: «Ось мій слуга, якого я обрав, мій улюблений, що його вподобала душа моя. Я покладу духа мого на нього, і він сповіщатиме суд народам. Він не буде змагатися, не буде кричати, ніхто не почує на майданах його голосу. Надламаної тростини він не доламає, і тліючого гнота не загасить, доки не доведе правосуддя до перемоги. І на його ім'я будуть надіятися народи». Тоді привели до нього біснуватого, сліпого та німого, і він зцілив його, так що сліпий і німий заговорив і став бачити. Дивувалися всі люди й говорили: чи не є це Христос, син Давидів? Фарисеї ж, почувши це, сказали: він виганяє бісів не інакше, як Вельзевулом, князем бісівським. А Ісус, знаючи їхні думки, сказав їм: кожне царство, що розділилося саме по собі, запустіє, і кожне місто чи дім, що розділилися самі в собі, не встоять. І коли сатана виганяє сатану, він сам у собі розділився. Як же встоїть його царство? Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким тоді виганяють ваші сини? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я Божим Духом виганяю бісів, то прийшло до вас Царство Боже. Або як може хтось увійти в дім сильного і пограбувати його майно, коли раніше не зв'яже сильного? І лише тоді його дім пограбує. Хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розкидає.
Тому кажу вам, що кожний гріх і кожна хула будуть прощені людям, але хула на духа не буде прощена. І коли хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому, а хто скаже проти Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому. Виростіть добре дерево, то й плід його добрий, а виростіть погане дерево, то й плід його поганий, бо дерево пізнається по плодах. Роде гадючий, як ви можете добре говорити, будучи злим? Адже чим переповнене серце, те промовляють уста. Добра людина з доброго скарбу виносить добро, а погана людина зі злого скарбу виносить зло. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. Тоді озвалися деякі з книжників і фарисеїв, кажучи: Учителю, хочемо від тебе бачити ознаку. А він у відповідь їм сказав: Лукавий і перелюбний рід шукає ознаку, та ознаки не буде дано йому, хіба лише ознака пророка Йони. Адже так, як Йона був у череві кита 3 дні й 3 ночі, так буде Син людський у серці землі 3 дні і 3 ночі. Мужі ніневійські встануть на суд з цим родом і засудять його, бо вони покаялися через проповідь Йони. А тут більше, ніж Йона. Цариця півдня підніметься на суд з цим родом і засудить його, бо вона прийшла з краю світу, щоби послухати мудрість Соломона. А тут більше від Соломона.
Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи відпочинку, та не знаходить. Тоді каже: повернуся до свого дому, звідки вийшов. І, повернувшись, він знаходить його порожнім, заметеним і прибраним. Він тоді іде, бере із собою 7 інших духів, гірших від себе, і вони, увійшовши, живуть там. І кінець тієї людини буває гірший від початку. Так буде і цьому злому родові. Коли він ще промовляв до людей, то його мати і брати стояли на дворі, намагаючись поговорити з ним. Хтось сказав йому: ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти. Він же відповів тому, хто говорив до нього: а хто моя мати і хто мої брати? І, вказавши своєю рукою на своїх учнів, промовив: ось моя мати і мої брати. Адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою, і матір'ю. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.